Вітаю вас на моєму книжковому каналі. Дякую кожному захиснику і захисниці за те, що обороняють Україну і всіх нас. У цьому відео я вам розкажу про один текст. Ті, хто читають мій телеграм-канал, не будуть здивовані, тому що я писала, наскільки я зачарована мовою автора. Це Михайло Коцюбинський і його «Тіни забутих предків». Я хочу звернути вашу увагу саме на ось це видання, тому що це не тіні забутих предків і не про Івана і Марічку, а також про Гуцульщину та багато інших тем, а це тіни забутих предків і про Івана і Марічку. Тому що саме в цьому виданні збережено правопис і те, як було опубліковано колись, оприлюднено на початку ХХ століття той текст, який написав Михайло Коцюбинський, і, власне, тут якраз зберігається оця авторська мова. І саме вона мене дуже зачарувала. Це щось абсолютно неймовірне. Я писала трішки уривочки деякі у своєму телеграм-каналі. І зараз давайте на початку відео, аби ось так одразу ви зрозуміли, про що йдеться, я вам зачитаю просто уривочок малесенький цього неймовірного тексту, саме цієї мови, яка мене зачарувала, і я просто з абсолютно відкритою душею була зараз до цього тексту, до цієї мови, аби от поглинути це, аби насолоджуватися просто е, цими неймовірними рядками. І одразу хочу попередити, що не йдеться про те, що ви не зрозумієте тексту, абсолютно зрозумієте. Якщо ви із Західної України родом, то ви взагалі, мабуть, знаєте всі ці слова. Хто народився не там, а в іншій частині України, наприклад, як я, то тут є пояснення деяких слів знизу сторінки, але насправді не йдеться про те, що текст не зрозумілий. Він абсолютно зрозумілий увесь. Просто деякі слова, наприклад, про полонину і як називається та хатинка на полонині, де випасають вівчарі худобу, чи як називаються ті сири, які вони роблять, якісь певні слова, які означають, наприклад, смереку, і є окреме слово для цього. І ось саме такі слова пояснені знизу сторінки, але тут їх ну, зовсім трішки, тобто маю на увазі, нема засилля такого, що ви читатимете і абсолютно нічого не зрозумієте. Навпаки, текст дуже зрозумілий і трішечки тільки десь є ось ці слова, які доповнюють і можуть поглибити ваш словниковий запас і, в принципі, занурити абсолютно всю атмосферу. І одразу ще також покажу вам ці дуже красиві, на мій погляд, ілюстрації, які от теж красиво дуже доповнюють саме це видання.
І зараз, як і обіцяла, я знайду той уривочок, який хотіла вам прочитати. Це про те, як Марічка, одна з головних героїнь цього тексту, дуже любила співати. Про те, як вона знала безліч пісень. Марічка обзивалась на гру флюяри, як самичка до дикого голуба, співанками. Вона їх знала безліч. Звідки вони з'являлись, не могла б розказати. Вони, здається, гойдалися з нею ще у колисці, хлюпались у купелі, родились у її грудях, як сходять квітки самостійні по стіножатях, як смереки ростуть по горах. На що б око не впало, що б не сталося на світі, чи пропала овечка, полюбив легінь, зрадила дівка, заслабла корова, зашуміла смерека. Все виливалось у пісню, легку і просту, як ті гори в їх давнім первісним життю. Ну, правда ж, це дуже красиво, дуже. Ну, це просто якась мелодика мови, яка просто бринить у кожному рядку. І ця книга сповнена ось таких мелодійних дуже рядків, а сам цей текст, він дуже драматичний. Я думаю, що ви читали цей текст уже або бачили кіно «Тіни забутих предків», екранізацію, або чули чи скорочений варіант читали, тому що це класика, і в школі вона вивчається, і насправді ця книга про кохання Івана і Марічки, спочатку лише про це йдеться, а потім вона сповнюється настільки якимись цими легендами, філософією цього краю гуцульського. Михайло Коцюбинський був зачарований ним на початку ХХ століття, коли він там мандрував і був у цих краях, і дуже захотів написати про це окремий текст. І насправді мені пригадувалось так само, коли я читала книгу про Сергія Параджанова і про те, як він створював екранізацію цього тексту. Це також дуже цікаво, тому що насправді ця книга, вона дуже-дуже-дуже е, кінематографічна. Тобто, коли читаєш, одразу можна уявляти просто це. І настільки, звичайно, шедеврально, як це можна зобразити, як це було відтворено, так, то, можливо, до екранізації в голові такого шедевру і не буде, але можна дуже-дуже детально уявити, як це можна було б показати, якщо б ви не бачили ще того фільму, розкішного просто, який вже є, і насправді це справді велика робота майстра, аж так це все показати, і режисера, акторів, і от в книзі ем, Сергій Параджанов «Більше за легенду» видавництва «Дух і літера», дуже рекомендую це видання, там дуже гарно описано так само, про цю режисерську роботу. Ця книга, вона і про легенди цього краю, і багато сторінок, наприклад, просто про те, як хлопець пішов на полонину, і як він там на полонині серед цих гірських країв, серед смерек, випасає худобу, там виготовляють сири, і зустріч з арідником, і тут буде так само оповитими легендами і цими віруваннями давніх наших поколінь, і як вони проживали, переживали певні моменти в житті. І велика драма буде також у цьому тексті. Я абсолютно зачарована цим і дуже рекомендую вам саме ось це видання, тому що дуже раджу вам ознайомитися саме з цією мовою, прочитати. Ви просто не зможете відірватися очима і своїм розумом, і душею, серцем від цього тексту. Правда, це наша класика, вона абсолютно неймовірна, і я дуже вам рекомендую цей текст. Діліться, будь ласка, в коментарях, чи читали, чи пам'ятаєте ще зі школи, можливо, це видання, чи бачили екранізацію, і який ще текст ви можете порадити там, де є отаке занурення в колорит наших місцевостей українських, будь-яких, схід, захід, південь, північ, центр, бо це дуже-дуже цікаво. Я дякую вам за увагу, дякую, що дивитесь, і бережіть, будь ласка, себе. До зустрічі!